Сьогодні відбулася серпнева конференція освітян, з якої стартує початок нового навчального року. Вплив війни на навчання, освіта в кризових умовах, шляхи подолання освітніх втрат та дорожня карта розвитку освітньої галузі у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальних роках стали головною темою на засіданні.
Минулий рік був дуже складним для освітян. Вперше педагогам довелося зіткнутися з навчанням в умовах воєнного стану. Постійні тривоги, робота в укритті, забезпечення освітнього процесу в школах, дитячих садках і в позашкільних закладах – це було справжнім викликом.
Я хочу від імені всієї територіальної громади подякувати вам і вашій особі всіх освітян нашого міста за те, що з перших днів війни ви створили дуже потужний волонтерський рух і дуже багато зробили і робите для наших Збройних сил. За те, що в цих складних умовах тримаєте на високому рівні освітній процес в нашому місті. Подякувати всім батькам, які підтримують наші освітні заклади, підтримують наших дітей. Бажаю нам всім, щоб наступний рік він буде непростий цей рік, але бажаю, щоб він наблизив нашу перемогу.
За працю та волонтерство, за великий внесок у майбутнє нашого міста та країни очільник Кам'янського нагородив подячними листами та пам'ятними подарунками провідних працівників освіти. Також закладам, які забезпечили літній відпочинок для маленьких кам'янчан, вручили цінні подарунки.
За цей рік ми виробили алгоритм дій, і я вважаю, що освітяни відпрацювали на відмінно. Своєю поставленою задачею ми справилися. В цьому році всі заклади, крім одного, у нас виходять або у офлайн, або у змішаному форматі. Тому ми, можна сказати так, на дев'яносто дев'ять відсотків відновлюємо звичайний освітній процес.
Педагогами було розроблено та вжито багато різноманітних заходів для того, щоб діти мали доступ до безперервного навчання.
Дякувати Богові, що у нас була можливість застосовувати різні форми навчання. Діти перебували і в укритті, і було організовано навчання і індивідуальні форми, тобто це могли діти навчатися і за сімейною формою навчання, і могли також і екстерн. У нас екстернат цього року додавалося дуже дітей. Тобто діти, які виїхали за кордон, вони теж могли можливість навчатися у своїх школах рідних.
На конференції також обмірковували способи подолання освітніх втрат, що тепер потрібно компенсувати задля майбутнього дітей. Але директори впевнені, що і це завдання буде успішно виконане.
Багато моментів ще буде пов'язано з цифровізацією освіти. В цьому році вводиться в нашій школі, наприклад, електронний щоденник, електронний журнал, тобто ми вже не будемо мати паперових журналів. Так, вводяться нові теми в предметах інформатика, Що буде цікаво, і ми будемо працювати в цьому напрямку.
Тож департамент з гуманітарних питань знаходиться у постійному пошуку інноваційних технологій та підходів, які відкриють нові можливості для навчання, спілкування і проведення різноманітних заходів. Головним же завданням залишається зменшення загроз життю і здоров'ю учнів та працівників закладів освіти у період дії воєнного стану.